Зрілі й прекрасні стосунки – це коли два партнери йдуть по життю разом, допомагаючи рости і ставати кращою версією себе. При цьому абсолютно не втрачаючи власної індивідуальності. Але це в ідеалі. Тому що іноді любов накриває нас як океанська хвиля, особливо в початковому періоді стосунків. І ми зациклюємося виключно на партнерах, просто зливаємось в одне з їхніми думками і почуттями. Нам страшно розлучитись з ними навіть на секунду. І ця секунда здається нам цілою вічністю. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо з вами на таку тему: дванадцять ознак того, що ви втрачаєте себе у стосунках. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А поки ви це робите, ми будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Наука давно пояснила хімію цього процесу. Наш мозок атакують гормони любові. Ми знаходимось як під дією наркотиків, але продовжувати в такому дусі, не даючи партнеру та й собі теж навіть видохнути, небезпечно. Це є ознакою співзалежних стосунків. Немає жодного значення, якого розміру хвиля любові накриває вас і наскільки приголомшливими є ці відносини. Повірте, це дійсно погана ідея втратити свою індивідуальність в подібному процесі в стосунках. У кожного свій шлях на землі, який ви повинні пройти. Своя індивідуальність, тому що всі ми унікальні. І партнери, які поважають один одного, ніколи не зроблять замах на неї, на індивідуальність. Якщо ви помітите хоча б декілька із зазначених нижче ознак в ваших стосунках, краще звернутися до спеціаліста, щоб розібрати цей момент. Адже це може означати, що ви втрачаєте свою індивідуальність, а значить, стосунки набувають нездоровий характер. Перша ознака, перший нездоровий дзвіночок – ви вже нікуди не прагнете і ні про що не мрієте. У всіх є свої мрії та цілі, адже кожна особистість прагне рости, розвиватись і досягати намічених цілей. Якщо ж у вас пропадає бажання навіть мріяти і єдиною метою стає зробити щасливим свого партнера, це вже проблема.
Ви самі для себе непомітно перекреслили всі мрії та прагнення, поховали свою індивідуальність ради свого партнера. Справа в тому, що наші цілі і мрії – це дуже важлива частина особистості. Не відмовляйтесь від них ні за яких умов. Навіть на початку стосунки, навіть на кілька днів одного разу, оступившись, вступивши в цю стратегію, повернутись буде дуже важко та складно для вас. Друга ознака – ви відкидаєте всі свої плани, віддаляєтесь від соціуму, якщо партнери не залишають один одному простору для того, щоб займатися улюбленими заняттями або зустрічатись з іншими людьми, це може дуже погано закінчитись. Ви становитеся асоціальними. Вони позбавляють один одного, ви позбавляєте один одного інших радощів, крім любові. Такі стосунки не що інше, як залежність, яка є згубною для всіх. Третя ознака – у вас зникає власна думка. Це абсолютно нормально радитись один з одним, з важливими питаннями, приходити до свого партнера. Як кажуть, одна голова добре, а дві краще. Але якщо ви не можете прийняти навіть елементарного рішення без схвалення партнера, значить починаєте втрачати себе як особистість. Ви доросла і впевнена в собі людина, і не треба чекати схвалення іншого кожен раз, коли приймаєте рішення. Це ж просто безглуздо. У вас повинен бути свій внутрішній авторитет. Четверта ознака – ваша впевненість в собі кудись поділась. Якщо стосунки здорові, то вони будуть надавати сили і бажання підкорювати все нові вершини. Але якщо ви нехтуєте власними цілями і мріями на догоду вашому партнерові, постійно шукаєте його схвалення, впевненість в собі дуже швидко кудись випаровується. Немає нічого більш важливого, ніж бути впевненим у собі. Знати, що ви вільні і незалежні. Якщо ваші стосунки перетворили вас з впевненої в собі жінки або чоловіка, в того, в ту, котра постійно сумнівається, просто відпустіть ці стосунки. П'ята ознака – ви відчуваєте, що втрачаєте контроль над своїм життям. Ви постійно на взводі і напружені, як ніби ходите по тонкому льду ранньою весною. Обмірковуєте кожне своє слово, перш ніж сказати щось партнерові. Ви боїтесь сказати щось зайве, щоб він не розкритикував вас або розкритикувала вас. Тоді, дорогі мої, любі мої, ви перебуваєте в дуже поганому місці. Біжіть з того місця, де вам дискомфортно. Не мучте себе і свого партнера. Знайдіть ту, ту людину, яка буде вас приймати.
де ви зможете доповнювати один одного. Шоста ознака – друзі думають, що ваша любов якась дивна. Якщо ваші друзі стурбовані і стривожені, що ви повністю змінилися в цих стосунках, не ігноруйте їхні слова. Прислухайтесь, коли вони говорять про те, що ваша поведінка занадто дивна і лякає їх. Прийшов час звернути увагу на ці зауваження, тому що ви самі, того не помічаючи, могли просто потонути в океані любові. Знайдіть себе в ньому і повертайтесь до життя. Воно прекрасне. Сьома ознака – ви сумуєте за минулими днями. Стосунки повинні мотивувати і надихати, і підтримувати вас в найсміливіших мріях і ваших починаннях. Але якщо ви відчуваєте себе зв'язаними по руках і ногах, як ніби вас позбавили волі займатися тим, що ви завжди любили, що ж робити? Та ще й внутрішній голос тихо шепче, що ваші минулі дні були набагато кращими. Ви починаєте з ностальгією згадувати посиденьки з друзями або подорожі, ті самі часи, коли у вас не було партнера, але було щастя і радість. Чому ж я сумую? Чому ж ця ностальгія я є? А це означає, що ви цілком втратили себе в цих стосунках. Потрібно негайно рятувати себе. Як? Ви знаєте самі, адже світ не зійшовся клином на вашому партнерові. Чи готові ви відмовитись від себе заради любові? Якщо ви починаєте сумніватись, краще за все це звернутись до спеціаліста. Як я і вже казав раніше, ви можете перейти за посиланням під цим відео і записатись на безкоштовну консультацію до мене. Восьма ознака – ви відмовились від якихось переконань і робите те, що раніше ніколи б не дозволили собі. Чи не опустили ви планку своїх стандартів заради любові і щастя партнера? Чи не доводитесь ви весь час йти на компроміси, тим самим йти від власних цінностей? Як так сталося, що ви дозволили комусь змусити забути про особисті потреби? Справа в тому, що в здорових стосунках такого просто не може відбуватися, адже вони ґрунтуються на розумінні і розумному компромісі. Не дозволяйте нікому і ніколи топтатися за своїми цінностями, топтатися на своїх цінностях, навіть ім'я великої любові. Дев'ята ознака – інтуїція постійно мучить вас. У ваших стосунках щось не так, ви постійно відчуваєте якусь незручність і стрес, але не можете зрозуміти, в чому причина. Все дуже просто. Це внутрішній голос намагається попередити про небезпеку. Його мета – зняти з вас рожеві окуляри і змусити повернутись в реальний світ. Інтуїція не залишить у спокої вас, поки не достукається до вас. Зробіть ласку, не ігноруйте ці сигнали. Прислухайтесь до своєї інтуїції, дозвольте їй врятувати вас.
Десята ознака – ви не можете думати або говорити про що-небудь іншому, крім як про свого коханого. Це нормально – згадувати з ніжністю людину, яку любиш, розповідати про нього своїм рідним і друзям, особливо коли стосунки тільки починаються. Але якщо в ваших мріях, думках, словах тільки ваш партнер, то це вже одержимість, а не любов. Подивіться уважно, за вікном вирує життя. Наш світ сповнений дивовижних пригод і процесів. Це просто нерозумно звести все своє життя до однієї людини. До речі, якщо ваш партнер вас по-справжньому любить, то він ніколи не допустить подібного. Одинадцята ознака – ви вже й не розумієте, ким є насправді. Чи не перетворились ви в бліду, але точну копію свого партнера? Чи не змінились ви до невпізнання поруч зі своїм партнером, що вже самі не можете згадати, ким є насправді? Якщо хоч на одне з поставлених питань ви відповіли ствердно, необхідно переглянути, передивитись ваші стосунки. Ви не повинні перетворитися в двійника іншої людини і втрачати свою індивідуальність. Якщо ж ваш партнер наполягає на цьому, прощайтесь і негайно. І дванадцята остання ознака – у вас не залишилось ніяких захоплень. Ви навіть не уявляєте, що робите, коли партнера немає поруч. Якщо ви давно закинули свої захоплення, ходите з кутка в куток, поки не побачитесь зі своїм партнером, це нездорова тенденція. Те, що ви є парою, зовсім не означає, що ви повинні буквально не відлипати один від одного і проводити весь час разом. Слід, слід приділяти час собі, займатися улюбленою справою, зустрічатись з однодумцями. І вам слід витрачати стільки ж часу на все це, скільки і на стосунки. Ми пройшли з вами дванадцять ознак. Якщо є моменти, які ви помітили у собі, краще записатись на безкоштовну консультацію до мене і зробити більш детальний розбір вашої ситуації. Що стосується фінальної думки, важливо зрозуміти, універсального балансу щастя не існує. Шукати своє рішення слід через спроби й помилки. Але ваш основний інструмент – це діалог. Обов'язково потрібні, потрібна взаємодія, обговорення. Треба бути готовим до змін. Не треба робити вчинки заради когось.
Треба робити заради себе. У стосунках заради нас. Адже свобода кожного залежить від готовності зустрітись зі своєю різністю, визнавати її та планувати щось спільне. Гармонійні стосунки, радісні й комфортні, у них можна висловити свої почуття та почути про почуття партнера. Не воюйте один з одним, а об'єднуйтесь проти проблем. З вами був я, Андрій Кушков. Дякую вам за довіру та до наступних відео.